Так, вітаю, шановні друзі, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео хочу вам розповісти неймовірні факти про Іспанію, яких ви ще не знали, чи, можливо, навіть не здогадувалися, що таке дійсно в Іспанії є. Я зараз знаходжусь біля стадіона Реал Бетіс. Ось він за мною стоїть. Ось він великий. Ми вийшли погуляти, такі пальми біля нас гарненькі, бачите? От, і таким чином зараз буду розповідати вам про факти неймовірні про Іспанію. Отже, перший факт, який, можливо, вам невідомий, але щоб ви знали, Іспанія є лідером в трансплантації органів по всьому світу. Вже 28 років. В день в Іспанії відбувається близько 15 пересадок органів, 15 трансплантацій. Паум. Другий неймовірний факт про Іспанію – це те, що в Іспанії знаходиться самий найстаріший ресторан в світі. Називається Ля Ботін в Мадриді. Я в ньому був особисто. Дуже класний ресторан, всім раджу. Він не виглядає таким старим і там достатньо, бюджетно, там не так дорого і там немає якоїсь там такої шаленої там ейфорії, типу а-ля Мішлен, там щось іще. Так? До речі, в цьому ресторані відомий художник Франсіско Гойя працював посудомийником, коли вчився. А ви знаєте, що третім фактом є те, що відомий грип іспанка, да, от це прообраз нашого там коронавірусу, да, історія повторюється, він якраз був, він пішов не з Іспанії, він взагалі з іншої країни. Просто Іспанія стала першою країною, яка зробила новину і повідомила про те, що такий грип існував. Також ви знаєте, що Іспанія є третьою країною в світі по найбільшому кількості пам'яток із спадщини ЮНЕСКО. Це 48 об'єктів, якщо я не помиляюся. Іспанія уступає лише Італії і Китаю у кількості всяких біосферних парків, заповідників і парків, і культурних об'єктів, всяких замків і так далі.
Наступний неймовірний факт, про який я думав, що він є в Україні. Сама найбільша оголошена офіційно пустеля в Європі знаходиться в Іспанії, Табернас Альмерія. В Альмерії це більше 280 гектарів чи тисяч гектарів, вже не пам'ятаю зараз, так? От, і на сьогоднішній день ця пустеля є офіційно. У нас є Олешківські піски в Україні, але вона не оголошена пустелею, так? А в Іспанії так. І в 80-х роках в цій іспанській пустелі знімалося дуже багато вестернів, які знімалися в Європі. Шостий неймовірний факт про Іспанію – це те, що єдиний підводний музей в світі знаходиться в місті Лансароте. От ось тут недалеко від нас, від Севільї, Атлантичний. Так? Як він зроблений? Тобто ви заходите в такий нібито будинок, спускаєтесь вниз і під водою бачите реально, що там відбувається.
Oh my God!
Наступний факт. Ви знаєте, що в Іспанії знаходиться таке місце, це такий острівець невеличкий, Ісла де лос Файзанес називається. І він кожні 6 місяців переходить то до Іспанії, то до Франції. Тобто 6 місяців це Франція, 6 місяців це Іспанія. <laughs> І люди там міняють, ну, фактично своє громадянство. От я навіть не знаю, як це влаштовано. От. Ось такий надзвичайний факт. Восьмий факт. Іспанська мова є другою по поширеності в світі. Тобто ви уявіть собі, скільки людей розмовляють іспанською мовою. Хоча іспанська мова поступається мандаринській мові в Китаї. Не дивлячись на те, що поширеність іспанської мови більша, але сам обсяг в Китаї.
Гелікоптер, гелікоптер!
Дев'ятий неймовірний факт про Іспанію. Виявляється, що першою людиною в світі, яка здійснила кругосвітню подорож, був аж ніяк не Колумб і аж ніяк не Фернандо Магеллан, а у 1522 році її здійснив Хуан Себастьян Елькано. Ось ми знаходимося зараз поруч зі школою, яка названа в його честь. І мої діти в ній якраз вчилися.
Десятий неймовірний факт – це те, що Іспанія мала свої території на 5 континентах всього світу, окрім Антарктиди. І найбільшого розвитку вона досягла при Філіппе II. Уявіть собі, отакий іспанський мір, да? І не хочуть вони йти і захватувати ці землі назад собі. А навпаки, сюди приїжджають люди, які хочуть жити в Іспанії. 11-й пункт – це те, що Іспанія є самою більшою країною з найбільшою кількістю виноградників. 969 тисяч гектарів. Уявіть собі, не дивлячись на те, що Америка і Італія мають більше земель під виноградники, так? Але обсяг здобутого винограду в Іспанії більший. Та-дам! 13-й факт – це сієста. Ви знаєте, що таке сієста? Думаю, всі знають, це сон після обіду. Що іспанці люблять поспати після обіду. Наприклад, прибиральник в офісі, де я працював, так? Коли я йшов обідати, так? Він там сидів і спав, сидячи отак от просто. <laughs> Але насправді більш правдивим фактом буде те, що 60% іспанців не притримуються сієсти взагалі. 14. Це тапаси. Це дуже відома річ. Ви знаєте, що в Іспанії роздають безкоштовну їжу. Так? У нас в Севільї не роздають, у нас все платно. А от в Мадриді, якщо ви приїдете і ви замовите будь-який напій в барі, вам їжу дадуть безкоштовно. І її буде достатньо для того, щоб навіть наїстися. Так? Так от, яка історія цих тапасів? Ну, тапас – це безкоштовна закуска. І іноді це може бути бутерброд, лентехас, чечевиця, це може бути сосиски, це може бути щось таке. Да? Так от, як з'явилась історія про тапаси? Ну, є легенда така, да? Що колись короля запросили на келих вина в одну таверну. І цей власник цієї таверни, він не ну, було дуже багато мух, і він не хотів, щоб муха впала в келих його величності. Він накрив скибочкою шинки цей келих і подав королю. І королю так сподобалось, що це було так подано. Він і замовив іще мені келих з шинкою. І потім всі люди підхватили це і почали замовляти саме так.
Гелікоптер, гелікоптер!
Ви не повірите, але наступним фактом є те, що іспанці зробили саме ці винаходи, про які я вам зараз розкажу. Швабра – це винахід іспанців. Калькулятор – це винахід іспанців. Костюм астронавта – це винахід іспанців.
Льодяник – це також іспанський винахід. Ну і не враховуючи майонеза, звісно.
Oh my God.
В Іспанії є дуже цікава традиція, коли наступає Новий рік і бемкають куранти, так, бемкає годинник, на кожну секунду, на кожен дзвін потрібно з'їсти одну виноградину, і це якби нібито загадати бажання. Раніше це робили для того, щоб врожай був класний, щоб весь рік вдався дуже добре. Також одним із неймовірніших фактів про Іспанію є те, що Іспанія є єдиною країною Європи, яка межує із Африкою в сухопутному кордоні, по суші. Так, ви спитаєте, як це може бути? А дуже просто. Тому що у Іспанії є два анклави, два міста Сеута Мелілія на африканському континенті. І ці міста межують, звісно, з Африкою, з країною Марокко. Іспанія є виробником оливкової олії і виробляє 50% усього обсягу оливкової олії у світі. Уявіть собі, його називають іще рідким золотом для Іспанії. Так? І найсмачніше, звісно, знаходиться тут. Воно ділиться дуже багато на кислотність. От чим більше кислотність в оливковій олії, тим більше вона вживається в сирому вигляді, з хлібом, в салати і так далі. Чим менше вона вживається для приготування їжі. 19-й неймовірний факт про Іспанію. Ви чи знаєте ви, що для іспанців все робиться на 2 години пізніше, ніж у інших народів? На роботу можна на 2 години трошки пізніше, але в мене, от, наприклад, в місті, да, чи на моїй роботі, ні, ми приходили <laughs> вчасно. Так, але тут навіть зима і літо наступають не так, як у нас 1 грудня і 1 червня, а тут воно наступає 15 грудня і 15 червня наступає літо. О, такий факт. Також один із неймовірних фактів, що Іспанія є третьою країною в світі по тривалості життя після Швейцарії і Японії. Тут найбільше довгожителів.
22-й факт. Наш курорт, який знаходиться ось тут недалеко, це лижний курорт, де є сніг. От чим подобається мені Севілья, це тим, що тобі одну годину до снігу, до лижного курорту, тут жарко, одну годину до пляжа і 2 години до моря. <laughs> Так от, самою найвищою станцією, тобто залізничною станцією в Європі, є С'єра Невада. Це відомий гірськолижний курорт в Іспанії. Він знаходиться на висоті 3300 метрів над рівнем моря. Отакий факт.
Гелікоптер, гелікоптер!
А найпоширенішими іменами у іспанців для чоловіків є Хосе, Антоніо, Франсіско і Хуан, а для жінок Кармен, Ізабель, Марія і Хосефа. Ось такі імена ви можете зустріти дуже багато де в Іспанії. Одні із самих унікальних бананів у світі виробляються і ростуть на Канарських островах. Всі банани, які тут споживають в Іспанії, фактично більшість з них привезена з Канарських островів. Вони неймовірно смачні. І в Іспанії банани діляться на три категорії. Перше — це банан, другий — це платано, і третій — це такий зелений банан, забувся, як його звати, він використовується для приготування солоної їжі. Він дуже твердий, його смажать. Так? Так от банан і платано чим відрізняються? Це солодкістю. Одне солодке, друге не солодке. Також у них є фреса і фресон, тобто полуниця і полуниця чоловічого роду. Також вони відрізняються кількістю солодості у плоді. Ось такі неймовірні факти про Іспанію я вам хотів розказати. Я думаю, що вам дуже сподобалося. Ставте лайки і напишіть мені, що я ще забув.